Всім доброго часу доби! Зараз багато українців задається запитанням, як зберегти свої електроприлади, такі як холодильник там чи телевізор, від перепаду струму. Як всім відомо, на даний час у нас в країні нестабільна ситуація з електропостачанням, всі ми знаємо чому. Але зараз не про те. Так ось, у зв'язку з цим часто вимикають світло і з цим нічого не подієш. Та й для наших електроприладів це великої небезпеки не несе. Але є ще одна проблема – це перепади напруги, які доволі небезпечні для наших приладів. Але тут ми можемо собі зарадити і головне не витратити на це шалену суму коштів. І в цьому нам допоможе звичайне реле напруги, яке можна знайти майже в кожному магазині електроприладів за якихось плюс-мінус вісімсот гривень. Реле дуже просте в використанні, та й встановити його може, на мою думку, кожен, але ні в якому разі не закликаю робити цього самостійно, завжди буде краще звернутися до майстра. Принцип роботи такого реле простий. Встановлюємо його після нашого лічильника. Кнопкою зі стрілочкою вгору встановлюємо верхній кордон струму, що буде поступати до нашої оселі. Кнопочкою зі стрілочкою вниз встановлюємо нижній кордон струму. І якщо напруга переходитиме ці кордони, то реле просто не пустить його до нашої оселі і вимкне, і, і вимкне струм. Тобто, якщо, наприклад, верхній кордон струму поставити двісті тридцять вольт, а нижній сто вісімдесят вольт, то в вашу оселю потрапить не більше двохсот тридцяти вольт і не менше ста вісімдесяти вольт, що в свою чергу забезпечить безпеку ваших електроприладів. А середня кнопочка встановлює час затримки включення струму після його вимкнення реле. Якось так. Сподіваюсь, для когось це відео було корисним. Кому сподобалося – лайк. Мирного неба всім над головою. Все буде Україна. До побачення.